Дуже важливо за цей рік було підтримати наших захисників.
Традиційно наприкінці року івано-франківський міський голова Руслан Марцінків прозвітував перед громадою. Зокрема, під час свого виступу очільник міста наголосив, що у 2024 році максимальна увага була зосереджена на підтримці військовослужбовців, на потреби яких спрямували понад 600 мільйонів гривень.
Якщо взяти бюджет, це 16,5% ми сьогодні спрямовуємо на Збройні Сили України, і це після великої статті виплати заробітної плати вчителям, нашим бюджетникам, лікарям. То є друга стаття в нашому міському бюджеті по кількості фінансів. Сьогодні, коли стоїть питання, чи буде українська держава чи ні, пріоритетом для нашої діяльності є спрямування коштів нашим захисникам.
А відтак, саме завдяки спільним зусиллям міської влади та волонтерів вдалося забезпечити воїнів необхідним обладнанням та засобами, що значно сприяють їхній ефективності на фронті.
Неодноразово ми зверталися і ніколи не почули відмови. Це і дронами камікадзе вони допомагали, і різними додатковими засобами, включно з екофло, генераторами, автомобілями. Тобто цей вклад неможливо оцінити.
А водночас, зважаючи на зростання кількості поранених військових, які повертаються додому, в Івано-Франківську активно працюють над облаштуванням понижень для комфортного пересування захисників.
Почали робити місто доступнішим, так як в тиловому місті в нас дуже багато військових, які лікуються, які отримали ті чи інші поранення і пересуваються на кріслах колісних. І тому дуже важливо, щоб вони відчували зручність в пересуванні, розуміли, що навіть в тилу їх чекають і для них все робиться.
Крім цього, Івано-Франківськ активно продовжує розвивати медицину. За словами міського голови, у кожному закладі вдалося відремонтувати різні відділення чи закупити обладнання. Особливо важливо зараз, каже Руслан Марцінків, розвивати реабілітацію.
Сьогодні нашій центральній міській клінічній лікарні, міській клінічній лікарні номер 1, а також добровольчому шпиталі, з яким ми підтримуємо, реабілітуються наші військові. І я вдячний, що, незважаючи на тяжкий рік, який ми можемо казати про великі втрати, як території, так і, найголовніше, наших найкращих, ми все-таки забезпечимо якісну медицину.
У час війни франківська влада не залишає без уваги соціально вразливих людей. Саме тому у місті традиційно продовжували діяти допомоги для осіб золотого віку, людей з інвалідністю, малозабезпечених та внутрішньо переміщених осіб.
Роботою його я задоволена, подобається мені він, тому що наводить порядок, дивиться за чистотою в місті, за всім, які б питання не були, він за всім у курсі справи.
Ми дуже вдячні меру Івано-Франківська, що так тепло нас зустріли, так нас порідняли з місцевим населенням. Тобто ми себе почуваємося вже тут як вдома.
Ще одним важливим здобутком міська влада вважає запровадження курсів української мови та мовних волонтерів. До слова, серед них чимало внутрішньо переміщених осіб.
Мене часто питають, чому я пішла в волонтери. Я скажу, колишніх вчителів не буває. Коли сієш українське слово в душі дітей, то дуже хочеться і доторкнутися до душі дорослих, людей старшого віку, щоб вони зрозуміли, що українська мова єднає, а не роз'єднує.
В межах події також відбулося нагородження франківців, які особисто долучилися до спільної праці на перемогу. Цього разу серед нагороджених 56 людей. Це військові, медики, капелани, освітяни, підприємці, соціальні працівники, волонтери та комунальники. Андрій Менів, Діана Ворона, Прикарпатська інформаційна корпорація.